вісімсот двадцять перший день в Канаді, що у нас сьогодні тринадцяте нуль дев'яте двадцять п'яте. Сьогодні субота, гарна субота. Ну, все одно була роботка, бо дзвонив до мене агент, працівник з іншої будівлі. І заявочку побачив сьогодні, що тече кондиціонер. Знов, це цей самий кондиціонер. Я думаю, що там ззаді. Ззаді десь воно протікає і тече вниз, бо більше нема звідки. Спереді все закрито. Я наливав воду, треба буде взяти на другий раз ціле відро води і вилити в піддон. Побачите, звідки воно тече. Дуже погано. Дуже погано. Ну, нічого. Сьогодні я прийшов, стукав, його не було вдома. А так, виспався сьогодні, поспав довше, десь біля одинадцятої прокинувся вже, чай мене розбудив. Я вже встав, зібрався. Е- попив кави, включив комп'ютер. Е- наставив я, видно, видно. О, якраз отут внизу така штучка блимає, от, от, от там. І, і тут є оця от планочка, це з орскла. Бо там була така штучка, яка натискає тільки на дві кнопки. Я зробив, що вона тепер натискає на цілу кучу кнопок. На то орскло, внизу я там приклеїв такі резиночки на двосторонній скотч, зверху планочку, і вона, оця вся пластина, вона опускається. І скільки я би там кнопок не наставив, воно натискає тільки ті, що мені треба. Всі одночасно, і цього вистачає. Воно не мусить бути початку. Вистачає ідеально. Забавився з тим, походив, е- е- винесли в donation коробочку. Це все мені не треба, але коробочку я таку, я люблю такі коробочки. Мені будуть якраз на дрібні деталі. Е, далі що? Що тут в мене на столі? А, от, до речі, що орскла я це і зробив. А, поїхав. Е, ось таке от орскло. Воно, е, це типу пластик. Воно було велике, я обрізав смужку і звідти взяв серединку. Мені ця серединка якраз підійшла. Воно досить важке, мені треба було. Ну, я вже не буду пояснювати як, але все працює ідеально. Ідеально. Е, подивився на балконі, мишок вже нема. Мишок вже нема. В офіс зайшов, в магазин заходив, взяв сметану. Сьогодні захотілося вареників. Зварив вареники такі, ну, вареники, найкращі вареники — це костковські вареники. А я був десь в, в Суперсторі чи в Волмарті, і там е, просто побачив в пачці вареники, захотілося мені. І взяв ті вареники. Not bad, not bad. Хо-хо-хо.
Ой. Ну таке от. Походив туди, постукав, нікого не було. Ну і що? Нічого. І нічого. Повечеряли. О, вже мішки під очами, треба йти спати. Завтра буду спати довше, постараюсь довше. З братом поговорив, він змінив номер. І мені просто якраз Viber зразу підсказав. А, а так, змінили номер, що Telegram. Поговорили, що вони там, як. Так що так. Добре, біжу я спати, не буду затягувати, вже і так пізно. Па-па.